Слава Ісусу Христу! Сталася дуже недобра подія. По суті, ну, особисто я це кваліфікую як зраду українського народу. Це мова про Стамбульську конвенцію, яка нібито нам потрібна для того, щоб попасти у ЄС, хоча е, е, чомусь е, Угорщина, Болгарія, Прибалтика, ще там ряд країн про це абсолютно не знають. Вони собі спокійно знаходяться в ЄС і не прийняли Стамбульську конвенцію. І насправді це не є умова, це просто якесь лоббі принудило нашу владу. Якоби це протидія насильству в сім'ях, але насправді в тих країнах, де прийнята ця конвенція, там набагато більше насильства, бо ця конвенція навпаки створює напругу. Це я от бачив у Фейсбуці гарний вираз, що от як Путін каже, що він б'є тільки в, по воєнних е, цілях, так оця конвенція, е, вона заявляє, що бореться проти насильства. Це все туфта. Ця конвенція реально створена для того, щоб легалізувати сімдесят два гендера. Тобто е, ці тран-, трансгендери, всякі, ну, загугліть, сімдесят два гендера. Замість біологічної статі чоловік і жінка, тепер у нас буде сімдесят два гендера. І їх права треба захищати, так само, як права геїв і е, трансів, лесбіянок і так далі, їх теж треба буде захищати. Ну, не знаю, наскільки тепер буде законним моє відео, але ну, справа не в тому, жарти жартами. Протащили цю ерунду абсолютно по-злодійськи. Це у суботу Зеленський подав, неділя, люди в церкву йдуть, а вони там уже зібралися, пошурували і в понеділок прийняли. Причому там такі прізвища, ну деякі прізвища, подивіться своїх депутатів, ви знаєте, е, хто може голосувати за гроші, і там є такі прізвища. Тобто не виключено, що це було, ну, можливо, там якісь бонуси були за це, я не знаю, звісно. Це по-перше. А по-друге, це зроблено в часі війни, коли все залежить від Бога, все залежить від молитв і так далі, а ми, по суті, отак грубо поплюжимо його закон і відкидаємо геть Біблію, відкидаємо геть вчення церкви, все відкидаємо геть і наступаємо на горло власній духовності. Це здача, це, ну, яка різниця? От Мацкаль хоче, щоб ми говорили по-мацкальськи, ходили в ер пе це і там підкорялися їм як раби. І ми зато Україна воює з ними, щоб бути собою. А ці хочуть, щоб у нас було сімдесят два гендери, щоб наші діти учили їх у школі, що вони не хлопчики і дівчатка, що вони там, буде їм дванадцять років, вони самі скажуть. От. <laughs> І, і це вдруг прийняли. От так от. Ну, ну, будемо надіятися, що Бог пробачить це Україні, Е, і якось, ну, <laughs> так як західний світ уже почав розуміти, що народ і армія українські відрізняються від нашої корумпованої влади, так може, ну, і Бог якусь милість виявить, бо інакше без нього ми не виживемо. І у цьому світлі я вважаю, що ми маємо, звісно, ми, ми, ми маємо зберігати підтримку нашої чудової армії, але владу, цю владу підтримувати, вона, ця влада загралася. І от вони тепер догралися до того, що вони ратифікували Стамбульську конвенцію, практично одностайно слуги народу. Є С, половина партії Є С і велика армія мова Віра Порошенко, творець Томоса, <laughs> проголосував за сімдесят два гендера. Томос. Разом одностайно із Зеленським. Я, бачите, які бувають чудеса. Великий захисник, поборник традиційних цінностей Бойко, Юрій Бойко, теж проголосував за, бо <laughs> вони там зассали, що їх попересажають. Вони тепер любу бумажку підмахнуть навіть там, де е, ти відмовляєшся від Христа. І по суті вони це і зробили. Ну, і якщо подивитися ці списки, це бред, це ужасно. А, ну, коротше, <laughs> є ссылка, я залишу цю ссылку під відео. Хто голосував за, хто голосував проти. Ну, треба молитися, щоб це нам не аукнулося. Не, не тою дорогою пішла влада, на жаль. І, де, і опозиція теж. Все, всім з Богом, молимося, тримаємо стрій.